Значить, все те двадцять четверте квітня, квітня, липня, е, діляночка там, де ми переорали сою і посіяли тут з успіхом сою. Значить, хочеться показати, що ми тут на даному етапі маємо. Маємо ось таку лободу, але вона вже скроплена, видно, вже її трошки крутить. То все, ось там теж. Ну, е- сорт зовсім інакший. Сорт, який прикуплений нами був ще з дві тисячі вісімнадцятому році, ми його вирощуємо. Досить таки прикольний, з чорним рубчиком, досить класна соя. Е, по протеїну також непогано, вона себе зарекомендувала, там нижче, ніж тридцять сім, здається, і не було. Найгірший результат, там тридцять сім, тридцять вісім, ну щось таке. Значить, останнє відео ми тут знімали е, ось тут, я був таке коротке. Ну, можна показати ось, що у нас тут робиться. Ось такі бобики, ось такі вершки. Вже є утворені боби, бобики, але ще вони не, не налиті. Да? Вони лише, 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 лише. Ну, вже нижні, нижні трошки є такі тверденькі. Раз, два, три, навіть є по чотири, по чотири зерни. Значить, ось так. Ну, я не знаю, можливо, це краєвий ефект. Давайте трошки зайдемо всередину. Сорт чудовий. Ось тут всередині теж боби є. Боби будуть. Цвіте вона білим від, від того попереднього сорту. У нас два сорта, значить, вона відрізняється цвітом. Ось це, це помітно, що це є соя три нуль дев'ять. Це що придбана, ось там теж видно, ну, волога є. Також є тут волога. Ну і боби також ось присутні. Досить таки непогано, досить чудово себе почуває соя. Надіємося на мир. В саму першу чергу хочеться далі на те, що все-таки ось тим законопроектом десять відсотків вони не експортерів там чи перекупів по карману вдарять, а вдарять простих фермерів. Податок ми скидають нам, що платити потрібно, а ось залазять в карман додатковими якимись митами. Вони як мали свої, свій, свою різницю, так вони і будуть мати там порядка п'ятдесяти-сімдесяти доларів, скільки хто нагліє. А ось все це впаде на плечі простому фермеру. Значить, на даному етапі ось така соя.
Можна побачити, що це майже кругом. Е, цвітіння, ну, хочеться надіятися, що все-таки нальється ось цей цвіт, утворить тут китиці. Е, верхню, воно таке тут класно, така цій сої. Я пам'ятаю, ще з вісімнадцятого року її, коли перший раз купив, це взагалі там і висота була. І, ну, трошки вище коліна, по коліна, можна так сказати, висота цієї рослини. Ну, нам саме головне, що є боби. Боби є, очікуємо, надіємося на гарний врожай. І ось така особливість цього року полів. Це поле оброблено раз, трошки де-не-де є муши, я не знаю, чому так пропустило ось тут, або якась форсунка погано спрацювала, або що. А є де-не-де поля, що ми вже кропили три рази, ну, напевно, ще прийдеться ще раз, щоб забрати всі ті бур'яни, які ось тут. Ось тут можна глянути, яка чудова картина. Всім добра. Значить, соя невисока, бобиків трохи є. Надіємося на хороші погодні умови. Кернел збирає урожай. Ріпак. Ось такі непогані показники. Там теж в них від три і три, здається, до три і вісім, щось таке, чи до три і сім. Одним словом, до нових відео. Слава Україні!